Сьогодні разом з міським головою, представниками бджоли ми здавали кров. Кров завжди потрібна, тому що вона може не тільки рятувати життя, а ми вже зрозуміли за останні два роки повномасштабне, що вона може і воювати. Кожна кровоздача може врятувати життя трьох людей. Тому міський голова та наша команда підтримують донорство.
Початком повномасштабного вторгнення дуже зросла потреба у крові та її компонентах. Тому ми дуже дякуємо нашим донорам, які в цю лиху годину приходять до нас, допомагають своєю кров'ю врятувати життя.
Закликаю кожного не тільки донатити грошима, а й приходити здавати кров, адже кожна краплина – це теж як донат, як підтримка наших захисників, які наближають нашу перемогу.